Село Запсонь Берегівського району вже активно пише історію власного успіху. У 2009 році місцеві активісти створили громадську організацію «Європейський вибір за село Запсонь».
Почали ремонт даху, ремонт вікна.
Сьогодні вже понад півсотні громадських активістів разом займаються благоустроєм села, шукають спонсорів та інвесторів.
Ми вже в 2010 році відремонтували вулиця Шевченка протяжністю 310 метрів. Привели громадою села, привели в належний стан сільське кладовище і неодноразово вже надавали допомогу дитячому садку там, для дрібних ремонтів. Але щоб провести капітальний ремонт, то треба було кошти. І кошти не вистачали ні в бюджеті, ні в громадській організації.
Для того, щоб зробити капітальний ремонт у дитячому садку, потрібні були кошти, яких реально не було ані в сільському бюджеті, ані в районному. Із другої спроби їм таки вдалося залучити європейські кошти у реконструкцію будівлі. Проект громади «Енергозберігаючі заходи в дитсадку яслях» здійснили за гроші Європейського Союзу, програми розвитку ООН в Україні, бюджету Берегівського району та громадської організації села. Загальна вартість робіт склала 160 600 гривень. За ці кошти тут замінили вікна і двері на енергозберігаючі, відремонтували дах. За додаткової підтримки селян ще й провели централізовану систему опалення, обладнали майданчик та придбали меблі. Результатом залишились задоволені усі. Тут створили 4 додаткових робочих місця, відкрили ще одну групу, а головне – витрати на опалення знизились на 30%. Нині у садку, який вже відповідає європейським стандартам, проводять екскурсію та тренінги для активістів із 3 областей України – Івано-Франківської, Вінницької та Чернівецької.
Населені пункти більш віддалені, вони всюди одинакова ситуація. Так само в нашому районі спрямовуються проекти більш на відновлення бюджетних установ, тобто садочки, перекриття дахів, заміна системи опалення, також водогони, бо є дуже велика проблема з водою, школи, заміна вікон. Те, де є і всюди в нас проблема по Україні.
Вулиця Шевченка протяжністю 310 метрів.
У кожному районі Закарпаття працює ресурсний центр, де не лише готують фахівців, а й консультують та допомагають.
Надавали допомогу.
З 2011 року розпочався другий етап проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Ми плануємо в цьому році повністю всі 37 мікропроєктів громад, вони будуть завершені, вони будуть здані, і це будуть ті успішні історії, які може бути кожна громада може представити і поділитися досвідом з іншими громадами.
Конкретний план дій вже на 2013 рік мають і в селі Запсонь. Громадська організація планує провести капітальний ремонт у будинку культури.